242 дні з 26 травня 2014 по 22 січня 2015 року тривала героїчна оборона українських військових Донецького аеропорту від наступальних російських військ. 20 січня 2015 року окупанти підірвали новий термінал, і українські захисники опинилися під завалами бетонних перекриттів, а ті, що вижили, потрапили в полон. За мужність та стійкість, яку проявили воїни в одному з найзапекліших боїв у війні на сході України, їх прозвали кіборгами. За часи захисту Донецького аеропорту багато українських воїнів були нагороджені званням Герой України та відзнаками за мужність та героїзм. Зокрема, у своїй історії Героями України стали понад 10 військових, що брали участь у захисті Донецького аеропорту.